Жага до життя. Джек Лондон. Цей твір вчить мужності та стійкості, вчить ніколи не здаватися і боротися до кінця, вчить йти до мети попри все, вчить перемагати себе і природу, вчить ніколи не зраджувати друзів і завжди вірити в краще. Тільки сама людина може врятувати себе, може знайти в собі мужність продовжувати боротьбу. Ідея твору базується на уславленні людини, яка кидає виклик смерті і перемагає її, бо вона має жагу до життя. Герой Джека Лондона переживає різні почуття, що стосуються його фізичного і морального стану, та проявляє позитивні якості характеру. Герой відчуває змореність від довгої дороги, холод білої пустелі і тугу від усвідомлення зради товариша, страх самотності, голод, який не вгамовується мізерною їжею, біль у ногах, розтертих до крові та змученому тілі, відчай від марних спроб роздобути їжу, виснаженість, що призводить до галюцинацій. Сміливість, виявлена під час зустрічі з ведмедем, усвідомлення нестримного бажання жити, спокій, що змінив страх, терпіння, яким герой продовжує свій важкий шлях, сила волі у поєдинку з вовком. Кожна людина повинна боротися за своє життя, бути здатною постояти за себе, нести в собі знаряддя сили, сміливості, доброзичливості, духовної і громадянської відваги, і найголовніше – любити життя. Героями твору є Подорожній і Біл. Подорожній – вольовий, наполегливий, рішучий і мужній чоловік. Він зумів вижити наодинці з дикою природою, без їжі і зброї. Він не здався й тому залишився живий. Біл – це зрадник, який кинув товариша, і його з'їли вовки. Випробування, які випали на долю героя. Підвернена нога. Він ішов по слизькому камені і ледь не впав. Він затримався в ногах в останню мить і зойкнув від болю. І сказав Білові, що він підвернув ногу. Друге випробування героя – це зрада друга, бо якраз той Біл і не обернувся. Він благав свого друга Біла, щоб той допоміг йому, але той мовчки пішов далі. Третє випробування – це самотність. Самотність огорнула його з усіх боків, аж до обрію. Одноманітна пустеля, пагорби, всі пологі й низькі, ані деревця, ані кущика, і він злякався. Ще одне випробування героя – це голод. Чоловік усвідомлював, що щоб вижити, потрібно їсти. Він страшенно ослаб і йому паморочилося в голові, іноді так, що аж в очах темніло.
Його почали мучити галюцинації, але муки голоду щоразу повертали розум до дійсності. Його постійно діймав голод. Цілу ніч йому снилися обіди, бенкети та столи, заставлені найрізноманітнішими стравами. П'яте випробування – це поєдинок з ведмедем. Він виявив отчайдушну хоробрість, він опанував страх. Він затис міцно в руці ножа і подивився прямо в очі ведмедеві. А ще від страху він теж загарчав, дико, люто, вкладаючи в це гарчання весь свій страх. Ведмідь отступив вбік, погрозливо рикаючи. Він і сам злякався цієї загадкової істоти, що стояла прямо і не боялась його. Шосте випробування – це боротьба з вовком. Цей вовк був не такий, як всі. Гострі вуха не стирчали догори, і голова була понурою. Він був хворий. Хоча звір не зводив з нього голодного погляду. Він то ліз навкарачки, то непритомнів, але все одно плентався слідом. Коли коліна героя стали суцільною раною, як і ноги, кривава смуга тяглася за ним по каменях та мохові, що вовк пожадливо вилизує слід з крові, і зрозумів, який його чекає кінець, якщо він сам не вб'є вовка. І почалася одвічна страшна трагедія боротьби за існування. Дві вмирущі істоти волоклися через пустелю, чигаючи на життя одна одної. У фінальній сцені герой притиснувся обличчям до вовчої горлянки, намагаючись її прокусити. Рот забився шерстю. Минуло півгодини, і чоловік відчув, як у горло потік теплий струмочок. Кров зовсім йому не смакувала. Він ковтав її, немов розплющений свинець, насилу долаючи огиду. Потім він перекинувся на спину і заснув. Вже пізніше з китобійного судна «Бедфорд» кілька вчених учасників наукової експедиції побачили дивну істоту, яка повзе до води. То була й справді істота, в якій було важко впізнати людину. Його забрали на судно, але він постійно марив і плакав. Пройшов тривалий час, але він ніяк не міг надивитися на таку силу-силенну їжі і спостерігав із тривогою, як вона зникає в чужих ротах. Він проводив поглядом кожний шматок, і на його обличчі проступав вираз глибокого жалю. Він був при своєму розумі, але проймався ненавистю до людей, які сиділи за столом. Його не лишав страх, що не вистачить харчів. Він розпитував кока, юнгу, капітана про запаси продуктів. Вони безліч раз заспокоювали його. Однак чоловік їм не вірив і нишком заглядав у комору, щоб пересвідчитись на власні очі. А люди помітили, що він гладший, він товстішав із кожним днем. Учені похитували головами і висували різні теорії. Вони зменшили йому пайку, проте він дедалі круглішав, особливо в нього виріс живіт.
Учені нічого не сказали і дали йому спокій, але все ж таки впотай обстежили його койку. У ній було повно сухарів. Матрац був напханий сухарями, у кожному закутку були сухарі. І все ж чоловік був при своєму розумі. Просто він уживав запобіжні заходи на випадок голоду. Та й годі. Учені сказали, що це минеться. Воно й справді минулося.